Вітаю, друзі! Підключаємося. Я зараз знаходжуся в прямому ефірі на інстаграм-каналі, тому хто ще не підписався і мене зараз буде дивитися після загрузки даного відео на YouTube-каналі або в TikTok, пораджу всім підписатися також і на Instagram, адже ви тут будете мати прямий зв'язок зі мною і зможете бути присутніми завжди зразу в прямих ефірах. Поки я вас чекаю, зразу представлюся. Хто приєднався вперше, мене звати Iryna Kupchyk, і я являюся імміграційним консультантом та медіатором в Італії. Тому в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо на запитання дострокового дозволу на проживання. Адже продовжую отримувати ваші різні сумніви в повідомленнях. Добрий вечір всім, хто підключається. Давайте будемо їх зараз розвіювати. Отже, я підготувала собі 4 основних моменти про довгостроковий дозвіл на проживання в Італії. Він італійською мовою називається Permesso di soggiorno UE per soggiornanti lungo periodo. Ось, і дивлюся, які запитання вже почали бути. Значить, і 4 основних моменти, щоб я не забула про це Permesso di soggiorno per soggiornanti di lungo periodo. Перше. Даний вид пермесо має оновлюватися кожних 10 років. Дату, це є обов'язок, дату закінчення і коли ви маєте його оновлювати, можете подивитися, в кого написано ще на попередніх зразках даного пермесу, подивіться, коли воно було видане, тобто з дня видачі. Якщо доходить до закінчення 10 років, то вже час його оновлювати, поспішіть, бо в даному випадку потрібно його оновлювати 60 днів до закінчення терміну, тобто подати документи на його оновлення. Це є перший момент. Другий. Даний дозвіл на проживання, він залишається illimitato, indeterminato, безстроковий. Але що це означає? Це означає, що немає визначеного вже строку дії вашого права проживання на території Італії. Тому що, нагадую, коли ви йдете оновлювати дане пермесо, даний дозвіл на проживання, ви вже не зобов'язані підтвердити всі реквізити, які надали, чи ви маєте ці реквізити Читаю запитання. Чи ви маєте всі реквізити, які є, які надали вам мати цей вид дозволу на проживання? Тому, наприклад, трудовий договір або idoneità alloggiativa, ці документи вже не потрібно подавати. Це є друге. Третій момент. Так, третій момент. Є таке, що можна прочитати про 5 років, коли потрібно оновлювати, коли пройшли 5 років. Чому? Чому так? Звідки пішли і цих 5 років? Я вам поясню, звідки вони пішли, щоб ви заспокоїлися, хто вже почав хвилюватися, бо в мене вже є приватні повідомлення, що нам кажуть, що 5 років оновлювати. Так, таке є передбачене законом, але написано, якщо ви використовуєте дане permesso для ідентифікації вашої особи, тобто identificazione, як carta d'identità, identità, як persone, так? Коли вас зупиняє поліція і вам кажуть, пред'явіть ваші документи, ви показуєте ваше permesso di soggiorno, там є фотографія ваша, і ви його показуєте, це ідентифікація вашої особи. Коли строк дії 5 років пройшов, є, щоб використовувати дане permesso в моменті, коли вас це запитують, вам треба його оновити, подати нові фотографії. Ну, напевно, в Італії вважають, що люди змінюються кожних 5 років фізично, тобто можна їх вже не розпізнати. Через то взяти і оновити фотографії через kit postale. Подаєте нові фотографії, робите таке aggiornamento. Тому ось це є 5 років, бо якщо би було таким великим обов'язком зразу обновити через 5 років, скажіть мені, будь ласка, тому чого би ця дія, строку, дія, закінчення даного документу була би 10 років? Вони би зразу би поставили 5 років і все. Так само, як і в інших видах дозволів на проживання, 1 рік, 2 роки і менше, і більше. Тому, повторяю, 5 років, щоб могти ідентифікувати. Хто зрозумів це, кому легше стало, ставте лайк, ставте пальчик і потім пересилайте це відео вашим друзям. Також їх заспокойте, успокойте і розвійте всі якісь dubbi, якщо вони щось мають і не якісь сумніви, і щось не розуміють. Тому не так. І ще одне щодо оновлення даного permesso, четвертий момент, який є передбачений. Якщо, згідно законодавства є передбачено, що якщо ви Змінюєте паспорт, закордонний паспорт український, міняється номер паспорта, тоді ви йдете, його міняєте, це permesso. Якщо у вас народилися дітки, тоді вам треба також їх вписати, ваше permesso, і потрібно поновити квестуру. Також, якщо ви переїхали в інший регіон Італії, прописалися в іншому регіоні, також маєте повідомити квестуру. Хто знає чому? Давайте, хто знає, хто не знає, ставте знаки запитання, хто не знав, будьмо чесними. Але це для того, щоб повідомити квестуру вашого вже місця перебування, підпорядкування вашого квестуру, бо квестура змінюється. Відповідно, якщо змінюється квестура, в яку ви потім будете нести ваші документи, кажуть, що потрібно йти і повідомляти. Ось тому маєте оновити ваше permesso, коли є прописка змінена, коли є паспорт змінений, коли також ви одружилися або розлучилися, ваш цивільний стан. Тобто в цьому випадку і дітки. Ну і, звичайно, нагадую ще раз, повторяю, фотографії, якщо ви хочете використовувати дане permesso як ваш документ, який ідентифікує особу. Здебільшого всі, чому, наприклад, є особи, які радять все-таки змінювати що 5 років це permesso, тому що вони знають, що людина здебільшого, кожна з нас змінила вже закордонний паспорт, там, прописку, ці всі моменти, які зобов'язують міняти, а люди не звертають увагу, так і всім і говорять без таких детальних пояснень, кажуть, ідіть, змінюйте, бо вже прийшов час, прийшов момент. Тому ось така ситуація, друзі, з датами нашими, з нашим permesso di soggiorno per protezione, з нашим permesso di soggiorno UE per soggiornanti di lungo periodo. Майте на увазі, користуйтеся інформацією. І саме головне, хто володіє інформацією, володіє світом. Інформація нас заспокоює, і ми знаємо, як себе поводити. Правильно? Хто в цьому впевнений? Зараз добрий вечір. <clears throat> Добрий вечір, Тетяна, добрий вечір. Так, Альона, добрий вечір. Будь ласка, я рада, що я вам допомагаю. Хто вважає, що я допомагаю, ставте сердечка. Хто вважає, що не допомагаю, навіть можете ставити пальчики вниз, вверх, вбік, вправо, вліво. Так, що стосується карти di soggiorno, бачу тут запитання. Увага, увага, карта di soggiorno – це є інший документ. Карта di soggiorno повинна бути зараз оновлена, хто має в паперовому варіанті, і в інакшому випадку строк її дії закінчиться в серпні. Вона вже в серпні не буде дійсною. Хто має оцей паперовий. Карта di soggiorno це видається для членів сім'ї.
Тому тут зовсім інший документ. Ще хочу вже для того, як кажуть в Італії, per la curiosità, для цікавих осіб, щоб знали, які будуть залишатися тут, дуже часто українці, взагалі іноземці, які вже дуже давно проживають в Італії, плутають carta di soggiorno. Тому що колись до 2020, 21, 20, якщо я не помиляюся, року, чи 19-го, ну, це не важливо, був закон, що carta di soggiorno і permesso di soggiorno per soggiornanti di lungo periodo, тобто ці довгострокові резиденти в Італії, вони також мали документ, який називався carta di soggiorno. Тобто, якщо я довго проживала в Італії, я отримувала carta di soggiorno, і якщо я одружилася з італійцем, то я також отримувала карту di soggiorno. І всі привикли казати, що і одне, і друге в будь-якому випадку carta di soggiorno. Потім були зміни в законодавстві і розмежували цих два поняття. Тобто, якщо я постійний резидент, то я отримую довгостроковий дозвіл на проживання, оцей per lungo soggiornanti. А якщо я одружилася з італійцем, тоді я буду мати carta di soggiorno. Перший раз вона видається на 5 років, потім вона поновлюється. Італія перевіряє, одружені, ще не одружений. Якщо ще одружений і все добре, тоді видає на 10 років наступний раз оцю carta di soggiorno. Але це є два різних документи, зверніть увагу. Відповідно до цього, особи ще досі, хто вже мав там давно-давно тут, 20 років, вони ще продовжують називати оцей документ «я маю carta di soggiorno». Я повинна оновлювати carta di soggiorno, то я ще задаю додаткові завжди питання, який мотив її отримання? Одруження чи довгострокове проживання? Тому що тут є різниця в документах. І, звичайно, якщо у вас все-таки carta di soggiorno, документ, який ви отримали після одруження з італійцем, тоді ви його зобов'язані змінити. Ось де виникла і історія про серпень місяць, тому що всі carta di soggiorno маємо міняти, і хто плутає цих два документи, тоді каже, що це є для всіх. Ось так беруться історії. Історії життя називається, хто не знає історії, той повторює помилки. Та? І тут так само. Тобто десь воно, ця помилка тягнеться, тому що неправильне трактування цих документів. І, звичайно, зроблю, вже прийшла ідея, зроблю коротке відео якраз про розмежування цих двох документів, щоб люди зразу бачили, що вони є різними, і щоб вони не плуталися.
Ось, дивлюся, чи є якесь ще одне запитання, швиденько я би на нього відповіла. І буду бігти, закруглятися. Так, добрий вечір, запитується Марія. Цікаве запитання. У мене з сином є прописка, але плануємо знімати квартиру. Чи потрібно міняти прописку, чи тільки фактичне проживання? Дякую. Зверніть увагу, що таке є прописка. Прописка – це residenza італійською мовою, але це є місце постійного проживання особи. Тому, якщо ваше місце постійного проживання змінюється, то ви і змінюєте вашу резиденцію. Це є обов'язок. Якщо ви тільки будете в орендованому житлі проживати, наприклад, там десь колись, не дуже часто, тоді ви можете це робити як фактичне місце проживання, ну, тобто, але де вас можуть знайти, якщо так настільки це потрібно. Тому тут також потрібно дивитися, що ви маєте під фактичним проживанням. Но що стосується residenza, residenza – це є місце постійного проживання. Де постійно проживаєте, там і робите резиденцію. Бо пам'ятаємо, зараз дуже великі навіть йдуть перевірки міліції, тому що дуже багато людей зробило фіктивне місце проживання для іноземців, тобто платилися кошти, і люди робили residenza для документів для іноземців, а вияснялося, що цього робити не можна. Ну, типу, ми вже давно знали, бо є і штрафи, але, типу, це є неправомірна декларація, так? І, типу, приходить поліція і має перевіряти. Поліція в деяких містах <clears throat> Італії не завжди приходила перевіряти, або там, типу, люди жили тільки той місяць 45 днів і казали, от прийдуть, перевірять, я потім переїду. Ну, тобто придумали різні історії виходу. І зараз оці схеми відкриваються, розкриваються і роблять більше строгіше, не знаю, так, щоб перевірити цю всю систему і ці всі схеми, щоб не було такого, тому що все було на платній основі, з іноземців там вибивали, скажімо так, великі навіть і суми, тобто дехто казав, що за прописку брали і 100 євро, і 300, і 1000, ну, тобто залежить за який період, там 100 в місяць або там 1000 в рік тримали, ну якось так. Тому ось такі були і схеми. Ну, про це все ви можете також почитати в інтернеті. Дуже багато зараз статей про фіктивні резиденції є і про виявлення такого міліцією. Ось так. Це також новини щодо імміграційного права. Ось.
Все. А ще одне, хто вже, якщо про резиденцію, хто купляє житло, пам'ятаємо, що для першого житла є менший податок, а для другого житла, в якому ви не проживаєте, є більший податок для оплати і набагато більший. То там може долучитися в залежності від ціни навіть і в тисячі, і тисячу євро. Тобто тут також важливо. Тому раджу завжди перед тим, як здійснювати купівлю-продаж, купівлю житла, звернутися за консультацією. Можете до мене, а можете звертатися до будь-кого, хто розуміється в даному питанні. Тільки старайтеся, тобто в даному випадку, не економити ціну на консультації, бо можете втратити тоді більше. Скупий втратить більше. І ще одне, на друге житло не тільки податок на купівлю цього житла, а я вам більше скажу, на друге житло навіть є щорічний податок на житло. Тому минулого року в січні мені подзвонив один клієнт з таким: а я маю платити 800 євро за, мені прийшло F24, тобто цей податок на друге житло, а ми тут живемо, це є наше перше, чому так? І потім я почала розбиратися, вияснилося, що агентство з нерухомості їм зареєструвало через нотаріуса, звичайно, нотаріусу сказали, що це з України, що вони тут не прописані, невідомо, де вони будуть жити, щоб їм це робили як друге житло. Не досить, що вони й податки заплатили, то рік там прожили і ще й мали платити ще один податок на житло. Ось так, seconda casa називається. Є prima casa і seconda casa. Ось такі нюанси. Бачите, почала з одного, як завжди, а вам багато-багато чого розказала. Так що на вечір маєте про що подумати. Всім гарного, мирного вечора. До нових зустрічей. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний консультант та медіатор Італії. До побачення!